Вчора ввечері був обстріл і е, потрапляння в е, будівлю Держпрому. Хочу нагадати, що у двадцять третьому році ця будівля була занесена до списку е, ЮНЕСКО е, під посилену охорону. Але ви бачите, що це не зупинило росіян, і вони е, влучили у будівлю Держпрому. Е, і дійсно це е, певна візитна картка Харкова, і люди дуже обурені цим. Що стосується руйнації, то так, дійсно було таке, такий вибух. Я хочу сказати, що я недалече був там, і дійсно такий потужний вибух стався, і будівля Держпрому частково була зруйнована, потрапляння було у кабінет, де, на щастя, ніхто не перебував, але це господарський суд міста Харкова і пряме таке влучання. Крім цього, поряд розташовані житлові будинки харків'яни, дуже багато вікон було вибито, і зараз працюють наші комунальні служби, щоб закрити контури. Що стосується самої будівлі, то дійсно вона дуже постраждала, і це насправді жахливо. Крім цього, хочу вам сказати, що ніч була дуже важка для Харкова, і біля третьої ночі теж стався вибух, було потрапляння в приватний будинок міста Харкова в Основ'янському районі. Я був на місці прильоту уночі, на жаль, чотири людини загинуло і більш ніж двадцять приватних будинків були в той чи іншій ступені зруйновані, і будемо відбудовувати ці будинки, бо люди були дуже стурбовані, і ви розумієте, що посеред ночі такий, такий вибух і такий жах, який стався.
Напередодні ворог теж бив по Харкову кабами. Розкажіть про руйнації того удару і в якому стані постраждалі від того удару.
Так, двоє людей перебувають у лікарні, середньої важкості стан. Це були вибухи, які лунали в Шевченківському районі міста Харкова. Це приватний сектор, приватні будинки. Хочу сказати, жодного військового об'єкту немає і не розташовано там зовсім, і ніколи не було розташовано. Крім цього, влучання було у багатоповерхівку, яка знаходиться в Холодногірському районі. Там зруйновано конструктив цієї будівлі. Так, нам дійсно вдалося відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання в частину того будинку, але п'ять квартир, які розташовані на восьмому, дев'ятому поверсі, вщент зруйновані, і зараз Працюють наші експерти для того, щоб ми розуміли, як ми будемо відбудовувати цей будинок. Це терор проти Харкова, проти містян, проти українців. Дійсно, вони хочуть, як я розумію, залякувати харків'ян, але це їм точно, точно не вдасться, бо ми пережили дуже багато викликів і будемо переживати і ці виклики, і ці випробування, але ми вистоїмо обов'язково, і обов'язково переможемо, і настане справедливий мир.